<laughs> Так вони ОПУДРЕНІІ. Друзі, усім привіт! Ось так я вивчаю українську мову. Отримала замовлення на розетки. Замовляла ось такі медичні рукавички. І зараз так переглядаю цю коробочку. І тут написано ОПУДРЕНІІ. І я ще такого слова не знала. Вони ОПУДРЕНІІ. <laughs> 107 гривень, тут 100 штук або 50 пар. Мені дуже зручно, тому що молода картопля, ще щось. Тобто, знаєте, для рук я інколи користуюся іми, це не кожного дня. А особливо взимку, хочу нагадати, хто нещодавно на моєму каналі, у мене дуже така, знаєте, реакція взимку на руки, коли постійний контакт іде з водою, ти не стільки їсти наготував, скільки ти посуду потім помив, те підсмажив, там то, ну, кому я кажу, ви це все чудово розумієте. І в таких випадках взимку я майже кожного дня в рукавичках і посуд мию, і все, тому тут їх вистачить надовго. 107 гривень, 100 штук. А коли я в аптеці робила онлайн-замовлення, не пам'ятаю в якої, це було восени 22-го року. <clears throat> І я замовляла 10 пар, то вони мені в звичайний кульочок поклали, які в них були розміри, такі вони так і поклали. І цього разу думаю, ні, не треба мені більше такого, тому еска, коробка і добре. І наплутала з замовленням. Моя знайома з мене сміється в тому сенсі, що, знаєте, літом майже кожного дня прання, тому що спекотно. Ти приходиш, все знімаєш, завантажуєш в машинку, потім зранку воно вже сухе, ти його одягаєш, і враження таке у людей, вона ходить в одному і тому ж одязі, але це лінуюсь, знаєте, інколи шкафу відкривати. І знайома каже, ти кожного дня за літрою бігаєш до магазину. А воно ж так і є. Ну, не кожного дня, ну майже. То я вирішила замовити побільше, і чомусь мені здавалося, що я замовила 2,7 об'єм. А прийшов 3,740. Ну нічого. Ціна, я дві баклажки такі замовила, ціна за одну 339 гривень. Це була акція на розетки, тому... Ой, ще знаєте, що зручно робити зарядку. <laughs> О, а дійсно.
Ну, це вже жарт. Тому ось таке замовлення я отримала. І сьогодні таке в мене якесь дивне відчуття, якщо комусь розповісти, люди в це не повірять, але це факт. Я сьогодні якось повернулася в минуле. Чому? Тому що, дівчата, хто мене вже давно дивиться, пам'ятаєте, ще десь за тиждень до повномасштабного вторгнення я показувала, ми з Владіком їздили в Дніпр. Я в Брокарді щось там купувала, ми прогулювались в Мост-Сіті, і поки Владік там на задньому фоні він стояв з кимось балакав по телефону, я вам показувала, що я купувала в Брокарді. І там, де він стояв, там ще <clears throat> таке коло було і 50%. Я не пам'ятаю назву цього магазину, але це магазин там білизни жіночої, що там одяг для дому, ну таке. І мені сподобалась ось така сукня мені сподобалась. Вона така легенька, і я питаю, що я не розумію, поясніть, для чого такі сукні купують, от для чого? І мені тоді продавчиня каже, що ну, так, в хаті ходити, або ті, хто там на базу відпочинку кудись їдуть, так, щоб, знаєте, в їдальню там піти, так, прийшла з пляжу, там, накинула цю сукню, і воно легенько, і начебто, знаєте, так, ну, тобто. І ми тоді приїхали з Дніпра, я про це вже, про цю сукню і про цей момент я не розповідала, тому що в мене вже зарядка на телефоні сідала. І я, щоб не забути, що це на море я буду брати, я цю сукню, я вже кульок викинула, поклала тут в ту шафу, там, де у нас купальники. Ну, або все для моря. У нас там є така шуфлядочка, і там воно все лежить. І потім, коли вже через тиждень почалося повномасштабне вторгнення, хто там згадав про ту сукню і про ту шафу з купальниками, розумієте? А це щось я вирішила, чи Поскладати. Ну, мене туди занесло, я не знаю чого. Сьогодні зранку. І я дивлюсь, думаю, що це за кульок? Я його відкриваю, а там ця сукня. Ну, з неї ще ось залишив, ну, тільки що етикетку. Ну, хто виробник, тут ви все бачите, бачите. І ти пригадуєш, які ми за тиждень ще до цієї біди у нас були свої плани, тому що з березня вже повинна була починатися акція від нашої бази відпочинку. Сплачуй, бронюй заздалегідь і отримай 30%. І ми планували, що ми поїдемо, це перші числа повинні були бути червня. Нам дуже подобається їздити з початку літа на море. Як ми кажемо, після зими свіжий ковток повітря і квітнуть троянди, акація, аромат море. І це такий букет, влітку такого вже не буде, а будуть медузи. І чомусь ось так у нас. І все. Я вирішила те, що я на мирний час купувала, потрібно зараз одягати, потрібно таки, пройшло майже 1,5 року, і тільки зараз я його перший раз наділа. І таке враження, як минуле, знаєте, свої спогади, плани. Ну, нічого. Може, у вас там десь щось таке завалялося, що ви не знаєте? Чи це тільки в мене так бува в житті? Я забула вам ще показати, що я купувала, і це є моє відкриття. Інколи, знаєте, до чаю або молочка хочеться печива. Але я дуже давно вже не купую печиво в магазинах, тому що мені не подобається, тому що як ти навіть, ну, інколи ж хочеться, да, себе там побалувати, ще щось, але ну, мені не подобається, в мене якийсь дискомфорт, в мене якась печія потім у шлунку, мені, хоча я ніколи на це не скаржусь, але чи почали якось економити і додавати більше трансжирів в то печиво? І не знаю, це моя особиста думка, я нічого не стверджую, я кажу тільки свої, що я відчуваю. І ось я заходжу в магазин у нас на базарі товари із Європи, шоколад, я вам про нього вже розповідала. І там ось таке печиво.
Сітка 841, це яка країна, я не знаю, але мені дуже печиво сподобалось. По-перше, тут корисні злаки і так далі. Воно дуже легке. І що зручно, знаєте, ціну я не пам'ятаю. Так, по 4 штучки. Можна з собою, знаєте, на перекус, хто на роботу йде, так взяв. І там іще. Ми вже їли, це залишилося трішки. Ну, да, тут. Тобто, це моє відкриття. Дуже якісне печиво. Друзі, я зараз зняла чехол з телефону. І я навіть зараз не можу уявити, якщо б я ходила без цього. Він такий якийсь маленький. Хочу поміняти. Воно так не дуже відрізняється, але тут в мене тут прозоре, наче, ну, таке матоване. А тут таке. І ще є білий чехол. І ось такий синій. Це я приміряю, який одягнути на телефон. У мене останнім часом <laughs> дівчата писали, як мені дівчата написали, що їм подобаються походеньки по магазинах. О, як вам ось такий чехол? Ну, а він якийсь слизький. Це якось так впевнено я тримаю в руках. А тут якось... <laughs> Подивимось. Ось такий в мене сьогодні день, 11 липня, сьогодні 8 років, як моя мама стала янгелом. І я це відчуваю. Вона мене захищає. І я не знаю, я відчуваю від неї такий і від батька теж. Але сьогодні про маму, знаєте, я відчуваю, що вона зверху таким якимось куполом на мене захищає, мене, мою родину, мою дитину. Я їй дуже-дуже за це вдячна. Я зараз дивлюсь на небо. Я це помічала, я це відео вам розповідала. Пробачте за таку емоцію. Я пам'ятаю, як я у жовтні була у Києві, Тоді були перші обстріли ТЕЦ у Києві 10 жовтня, і це був понеділок. І наступного понеділка я поверталася додому. У мене потяг був зранку, у 7 годині ранку, якщо я не помиляюсь. І тоді я приїхала додому, і я вам казала про те, що вирішальні 7 хвилин. Ну, це я так сказала, може і не 7 хвилин. Я так сказала, тому що ми тільки сіли в потяг, 10 хвилин. І ми почали рух, і через 10 хвилин я читаю про те, що там, де я проїжджала, там вибух. А я вже їду тут. І поїзди тоді йшли з затримкою. І ще раз було, цієї зими вже було, я йшла з манікюру. Хто з мого міста, я зайшла в Дмарт. Щось на касі я купувала, і я це теж про це розповідала. І я на касі стою, і таке враження, що начебто гальма в цих дверях якось <laughs> пошкодилися, і воно такий, знаєте, як бабах. Касирша на касі злякалась: ой Боже, що таке? Черга тут теж щось. А я кажу, що за дверима треба слідкувати. Заспокоїла чергу, розрахувалася за товар. І все. Вона каже, а, ну може, да, двері дуже так стукають, а вони ж там отак і їздять. І мені здавалося, що двері отак, а це була вибухова хвиля, така невеличка, ну, тобто ви розумієте. І я виходжу з тою буханкою хліба, дивлюсь, всі фоткають, а що ви фоткаєте? А воно збили. А, це збили? А, ну збили, то добре. І я починаю йти додому, і тільки потім я розумію, що я йшла і думала, чи мені в Дмарт зайти за хлібом, чи вже Сільпо або в АТБ, чи в Варус. І думаю, ну чого я хліб звідсіля буду тягнути? І потім, тобто ви розумієте, як складається, і як я можу казати, що я не відчуваю цього. І ще якийсь момент був, я зараз отак швидко я не можу пригадати. Тому 8 років вже як моя мама стала янголом. Але я її завжди відчуваю Тому у кого є мама ще, знаєте, на землі, приходьте до них частіше. Як казав Скрябін, мені дуже подобаються його слова, дзвонить мамі почаще, не по телефону, а в двері. Це його слова. Так, все. Все буде добре. <clears throat> Головне, ми знаємо про те, що буде добре. І дякую вам велике за те, що ви є. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку. Я буду вам за це дуже і дуже вдячна. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.